Верховна Рада ратифікувала угоду між урядом України та Фінляндії щодо освітньої програми «Навчаємося разом», і завдяки, власне, цій угоді і ратифікації Україна отримає грант у розмірі двадцять мільйонів євро. Це ті гроші, які сьогодні посилять реформи і спроможності нашої освіти. Зрозуміло, що вже тривалий час українська освіта знаходиться у стані реформ. І це пов'язано з децентралізацією, це пов'язано з новим адміністративно-територіальним устроєм. Виклики війни це загострили. І, звичайно, що трансформація освітньої галузі – це складне питання. І сьогодні будь-яка підтримка, будь-які спроможності, які це посилюють, є важливими. Тому, звичайно, Верховна Рада підтримує цю ратифікацію, і ми сподіваємося, що програма буде дійсно успішною, буде мати продовження, і ми працюємо сьогодні, щоб із іншими державами, власне, ми мали такі освітні, наукові програми, які сьогодні посилюють спроможності української освіти, науки і дають додаткові можливості.